Ура!
Сьогодні в нас будуть мега великі розкопки. Ну, дуже величезні.
Рибки!
Кароліна тішиться, що рибки нарешті то, що вона хотіла. Тут отакі от маленькі є тропічні рибки, якісь тварини океану, теж тропічні рибки, і ще щось інтересне. Хто знає англійську, тут пише Interest Frog. Як думаєш, що тут ще може попастися?
Тут бувають осінні, осінні, що там осінні буває?
<laughs>
Осінні тварини.
Осінні? То вони не осінні, ocean, океанічні тварини. З океану. Тут з океану, тут тропічні два, а тут дуже інтересна тварина попадеться. Ти такої ще не мала. Добре, я зараз покажу, що в нас тут в комплекті є. Ну, в них є тут стеки і є ще щіточки, але ми їх використовувати не будемо, тому що в нас є наші головні два стеки. Ти який вибираєш?
Я вибираю отакий.
Добре, він якраз самий прикольний. Я тоді тобі допоможу цим. Потім є водичка, є в нас лупа, є в нас щіточка.
Я підтягнула собі рукави.
Добре, підтягнула рукави. Окуляри вдягаєш чи не треба? Може, давай вдягнемо, щоб захистити очки.
Стоп.
Так, розклав тобі всі чотири. Ми почнемо з цієї?
Угу.
Угу, добре. Оце буде в нас саме останнє. А оці будуть, ну, по черзі, коротше, будемо відкривати. Так, є в нас така от таця обов'язково. Що там у нас в комплекті? Ага, отакі от дерев'яні стеки і, коротше, вони нам не підійдуть. Так, коробочка всередині, більше нічого нема. Пише, що тут в нас є тропічні рибки. Ой, якісь отакі мають попастися. Зараз Кароліна розпаковує. А, тут ще й інші можуть попастися, нічого собі. Їх тут багато може попастися. Там, вроді би, в цій колекції аж 12 різних штук. Ну, взяв так на пробу кожного по одному, якщо сподобається, то можна потім добрати. І вони, в принципі, не є дорогі. А, 12 в колекції рибок. Так, розпакували ми. О, оцей гіпс мав би розпаковуватися, в принципі, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже легко. Подивись, він такий зразу стає у нас коричневий. Тут мають бути якісь рибки. Скоріше за все, що там буде одна рибка. Але зараз побачимо. Наші розкопочки. Вау! Там же щось є?
Так.
Я побачив, там же щось жовте є.
Ой!
Що?
Я бачу.
Вона така велика? Ого. Я думав, вона буде якась дуже-дуже маленька, а вона на цілий цей кубик.
Це якась кольорова рибка. Що там розкопати, що дістати її.
Угу. Там можна піджати ту рибку. Ну, виходить вона? Ого, вже майже. Може, ще трошки десь підкопати, щоб її не зламати. Ні, Кароліна тягне вовсю. Давай я тобі чуть допоможу тут, бо тут вона ще, бачиш, вона ще тут закопана трошки. Так, у нас попалася рибка якась, не знаю, Немо.
Це не Немо, вона кольорова.
А хто це? Кольорова?
Немо це вона з чорним і з білим.
З чорним і з білим.
Оце рибка Немо, а це не рибка Немо. Розкопуй, розкопуй.
Я тобі допоможу трошечки. Вона взагалі дуже легко йде, ця розкопка. Тобі треба було просто оце все підкопати чуть більше, і тоді вона би пішла дуже легко. А ти, знаєш, побачила голову, а хвіст не розкопала. Що, виходить? О, вийшла. Так, зараз її помиємо, давай. Давай тут тараньку. Що ми тут розкопали? Що в нас за скарб? Вау, така рибка прикольна. Вона така пластикова гумова, тобто хвіст рухається. А що, прикольна рибка? Я її покладу. Перший в нас скарб попався. Ти хочеш ще щось шукати?
Ну добре, тут більше нема.
А я зараз подивлюся, треба просто тріснути напополам і подивитися, чи більше нічого нема.
Отам.
Нічого нема. Все, це в цій розкопці кінець. Давай я це помию і зараз будемо переходити до наступних.
Так
З океану тваринки чи тропічні рибки? Тут може теж бути така рибка, як оця тропічна.
тропічну хочу.
Тропічна? Сподобалась тобі тропічна рибка? Давай будемо відкривати. Зараз покажу як.
Вау, воно так відкривається прикольно.
Та, прикольно. Все, тепер це треба.
О, воно запаковане класно.
Ну, теж треба розкрити ту пакетку.
Запаковане.
От тропічні фішки.
Пакет.
Фішки. І тут теж от в тих фішок 12 штук. Коротше, це майже та сама колекція, що і оця, просто та запакована маленьким.
А дай я пошукаю мою рибку.
На, пошукай. А ці запаковані в такий. Так, другі розкопки у нас знов почалися. Там має попастися, я так думаю, якась ще одна тропічна рибка. Прикольно.
Головне, щоб не попалося однаково. Чи ти хочеш, щоб попалися однакові? Чи ти любиш, щоб були завжди різні?
Ні. Я хочу, щоб завжди були різні.
Добре.
О, я бачу вже щось.
Що там? Вже є?
Ой, вона така якась така дивна.
Дивна.
Мені схоже, що це якась тварина або риба. Я її бачу вже очі.
Ця синьо-жовта, така Україна. А там цікаво, що в нас попадеться там. Ще не можна дістати, ще потрібно дорозкопати. Такі до розкопки. Ми вже добралися, бачиш, до хвоста. Я вже навіть його тут бачу, того хвостика. Попробуй, чи не вилазить.
Не вилазить.
Ні? Ну, зараз має вилізти все рівно. Нас ще чекають дві розкопочки. Океан. Там щось буде, думаю, цікаве. І оце от інтересні фроги. Так, що тут у нас таке попалося? Давай я буду поливати.
Та давай скорше. Хочу побачити, яка вона.
Давай. А, то вона не є біла з чорним, вона якась червона чи оранжева. Вау, у нас попалася ось така от рибка.
Дивися, її відбитка.
Прикольна. Ага. Останні розкопки будуть секретні.
Он, пон, пон, он, он.
Я перемішав. Тепер ми не будемо знати, де є ці Ocean Animals і де є Interesting Frog.
А це.
Це останні розкопки дві. Давай я їх змочу.
Оце остання буде?
Дивись. Не знаю, як хочеш. А дивись, вони по гіпсу різні. Один якийсь супергіпс оранжевий, а другий такий сіренький.
Дай. Мене зацікавило теж.
О, давайте будете розкопувати, хто собі вибирає цю, хто цю, бо Наталя теж хоче.
Ні, це не можна розкопувати.
Не можна. Мама тобі просто допоможе, добре?
Я так влила води, що
Що-що? А, вже видно?
якусь лапку.
Вже видно, що там є.
О!
Що? Є вже щось?
Ну, від самої води цей.
А, розмокло і зразу видно, що там є. Ну, давай подивимося.
Дивися, Юра.
На, я бачу, тримай, стек. Все, давайте копайте. Дивись, а оця взагалі легенько йде, я так розумію. Мама, дивись, раз, два, три.
Пшикай нам водичку.
О, а Кароліна дослідник. Давай, подивися. Досліди. Є там щось?
Бачу, що мама вже докопається до хвоста.
То можна перевернути, висипати, що тут знаходиться. Ну.
Я бачу, що знизу щось таке жовте.
То щось жовте? Цікаво, що це таке жовте може бути? Це риба?
Ні, це, напевно, не риба.
Може, це kit?
Ні. Може, черепаха?
Ні.
Ні.
Вона бачу, вона не має панцира.
Може, немає панциря? Я ж не бачу, мені так далеко видно, що це таке є. Щось, ну, жовте. Знаходиться в тому брусочку гіпсовому. Виглядає як саркофаг єгипетський. Воно жовто-оранжеве в плямку. Може, то якийсь плямистий?
То не плямистий.
А хто це може бути?
Це рибки, а це хто?
Угу, це секрет.
Хай Кароліна сама відгадує.
Я бачу, що в нього червоні очі.
Червоні очі. Може, він злий чи добрий?
Це напевно, крокодил!
Ого, може крокодил. А може й не крокодил?
Мама, та розкопай тут ще.
Вона хоче лице. Мама розкопує цей ззаду, де хвостик шукає.
Да, чекай.
Хвостика нема. Це вже не крокодил. Хм. Якщо це жаба?
А, це жаба!
Це жабка!
Хто буде тримати?
Це ж фрог. Це ж інтересна жабка.
Хто буде тримати?
Кароліна класно тримає. <laughs> Мені подобається Кароліне тримання. Все, попробуй, чи вилазить та жабка. Чи ще ні? О, вилізла. Все, тепер можна її помити і подивитися. Ти ще жабок ніколи не мала, правда? Клас. Яка красуня. Кароліна вже переходить до останньої розкопки. Так що ми відкрили спочатку третю класну.
О, яка класна жабка!
Вона реально прикольна, дивися. Вона як жива. Клас. Оце прикольна розкопка. Мені сподобалися оці от жабки. Ти ще жабок реально не мала. Ти мала багато всяких різних жуків, там, тваринок, а жабків ще в тебе не було.
І рибок.
І рибок не було. Тепер вже є рибки. Це були морські такі розкопки. Дивися, мама вже починає до останньої. Будеш допомагати? Давай, тримай стек.
Я бачу усталу рибу.
Останню рибу. Ой, а воно так провалилося швидко.
Чи це не риба?
Ну, під верхом залито дуже.
Я думаю, що це вже стіль.
О, дивися.
Бачиш, з самого краю.
Черепаха!
<laughs> Що попалося? Черепашка! Класна! Дивися, така прикольна.
Поки що ще не миємо її.
Черепашка. А то вже все, можеш далі не шукати.
Ні.
Вона все. Що ще є? А ну?
Ще!
Дивися, ще є. Вау, то їх тут та дві в цій колекції.
Може, і більше ще є.
Рибка ще попалася в нас.
А я думав, вже все.
Думаю, що вже більше може нема. Але.
Більше.
Тут нема точно, я вже тріснув. Тут теж нема. Ні, все, тільки черепашка і рибка попалася. Ну.
Вони реально прикольні. Давай помиємо спочатку рибочку.
Давай. Давай я рибку помию. Це в нас рибка, якась, не знаю, щука.
Я.
Попалася в нас така от дуже-дуже класна рибка.
А яка тут буква на рибці написана?
Вау. А що там ще є буква?
Оце.
А якщо так перевернути, то та. Це рибка мама. А тут в нас черепашка така інтересна. Дві рибки в нас попалися. Ось такі. О, вони ж так можуть стояти. І жабік. Ось така от колекція у нас морська.